Вітаю всіх на нашому каналі. Повертаємося ми знову в робочі дні, в робочі будні. На пару днів випали з ефірів, тому що були зайняті дитинкою нашою. Нарешті ми вже почали ходити в садочок, так як у нас перша спроба була невдала через тривогу, то наступного дня і до вихідних ми ходили по пару годин, потім півдня. Сьогодні ми знову пішли із, із великим задоволенням, хоча і дуже рано вставати ми, ну він так рано не звик нас прокидатися, але встає із задоволенням, збирається, сам заходить в садочок. Звісно, важко відпускає маму із садочка, але з такими спробами залишається. Залишається. Сьогодні він був до тривоги, потім їх на час тривоги забрали з садочка і знову завели в садочок. Будемо надіятися, що, можливо, він вже сьогодні буде повний, повний день в садочку. Так він у нас на роботу туди ходить. А поки, поки в нас є час, ми приїхали на склад. Хлопці наші зараз призупинили роботу на складі, тому що дуже холодно, дуже сильний вітер, висота немаленька. І робота з шифером, ну, щоб, не дай Бог, ще не знесло тих хлопців із тим шифером. То зараз вони займаються перекриттям літніх свинарників. Там висота невелика, холодно, але вони так погрілися, попрацювали, то поки що займаються перекриттям. Також робота із підведенням води триває. А я зараз на складі розкажу вам трішки про наші плани, про те, що найближчим часом ми плануємо тут зробити. По роботі на, на цей тиждень, на, на, на найближчі дні ми собі запланували заміну електрики на складі. Хочемо повністю змінити всі провода, кабеля, тому що тут половини немає, половину повирізали, та половина, що залишилася, ми хочемо замінити все на нове. Так як тут ми плануємо ставити зернодробарку. Ми її вже, до речі, замовили на минулому тижні, десь через місяць нам її мають приїхати, привезти, встановити. Зернодробарка в нас іде із кормозмішувачем вже. Також ми замовили додатково ваги, замовили і програмне забезпечення. В програмному забезпеченні можна буде виставити, здається, три раціони, по яких ми будемо виготовляти корма для наших свинок. По проводці зараз покажу вам детально, що плануємо зробити, і потім вже покажу, що в нас з цього вийшло.
Тут в нас був колись кабель, був він до нас. Ми плануємо тут зробити його під шифером, пустити під шифером. І потім ми вийдемо на другу сторону. Тут у нас проводка трішки є, її також будемо замінювати. Вона йде по всій довжині складу, так як зернодробарка буде споживати багато електроенергії. Я думаю, що тут потрібні більш надійніші провода робити. Також ж освітлення потрібно буде гарне зробити. Далі ще хочемо вирізати тут одну перемичку, цю балку. Я думаю, це десь буде посередині складу, щоб в нас могла заїхати машина із зерном. Тут будемо зберігати зерно десь метрів десять від входу ми плануємо поставити цю зернодробарку. Вона йде із шлан, шлангом чи трубою, як правильно назвати, ще не дуже розібра... розбираюся в цьому, із такою, скажімо, трубою десятиметровою, але ми, мабуть, замовимо п'ятнадцять метрів, щоб можна було достати до кожної кучки зерна або по максимуму до, до зерна. Значить, ця труба буде, я вже так наперед забіжу, на зернодробарці забивається там три раціони, які нам потрібні для годівлі свинок. І потім вмикаємо цей раціон. Ну, це так, не, не, не дуже такою правильною, правильними словами скажу, але скажу, як є. Це зерно по цій трубі буде йти в зернодробарку. Воно, воно собі там по раціону знає, скільки кілограм, скільки ми там заб'ємо, скільки воно буде його брати. Потім відсікає те зерно, яке набрало, і воно переходить в нас в зернодробарку, там перебивається, далі в кормозмішувачі буде змішуватися із Б М В Д. Б М В Д – це тобто то, що, що я минуле відео знімала, де я казала, що привезли нам пів фури кормів. Чоловік довго сміявся, каже, не корма, а Б М В Д. Тобто білково-вітамінно-мінеральна добавка. Ми її плануємо ось тут зберігати. Тут хочемо за, забетонувати і, я думаю, поставимо, мабуть, дерев'яні піддони. Тут будемо зберігати нашу добавку. Так що такий план роботи в нас на цей тиждень. Будемо працювати, будемо виходити з вами на зв'язок і показувати, що в нас виходить. Всім гарного дня, слава Україні!